Привіт, друзі! Сьогодні чотирнадцяте липня, з вами знову Валерій Клочок. Лукашенко почав збивати російські дрони. Хоча це не вперше, таке справді було, але дуже показово. Не дає він використовувати свій повітряний простір для того, щоб Путін запускав шахеди по території України. Кіт Келлог приїхав до Києва, його зустрів Єрмак і, каже Зеленський, Кіта Келлога будуть посвячувати в деталі спроможності російської та української армії щодо подальшого перебігу війни. Ну і Трамп нібито сьогодні обіцяє виголосити промову, в якій скаже, що передає Україні якусь неймовірну кількість зброї. Принаймні, вже окремі повідомлення він зробив, але конкретно остаточної заяви ще не пролунало. Давайте зараз детально про все по порядку, тому що новини справді непогані, тому, будь ласка, підписуйтеся. В будь-якому випадку підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Також долучайтеся до збору, який ми проводимо на постійній основі для Збройних сил України. Коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Ця ніч, як і попередня, були відносно спокійні в Україні. Протиповітряні сили України збили шістдесят один ворожий безпілотник типу «Шахед» на півночі, сході та в центрі країни. Ще сорок сім дронів-імітаторів було локаційно втрачені. Враховуючи те, що Путін може запускати щоночі по території України під півтисячі уже шахедів, то, ну, звісно, сто для нас вже небагато. На жаль, говоримо це як констатація факту. Також було зафіксовано влучання двадцяти восьми безпілотників у десяти локаціях та падіння збитих уламків на чотирьох локаціях. І також стало відомо про те, що білоруський вертоліт збив російський ударний дрон, який летів в Україну. Про це сьогодні повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на свої джерела у розвідці. Повідомляють, що вертоліт Мі двадцять чотири сил пе пе о Білорусі дванадцятого липня атакував та знищив російський ударний безпілотник типу Гербера, який летів у бік України. У той момент у повітряному просторі Білорусі перебувало щонайменше три російські безпілотники. Чи всі збили, чи ні, невідомо, але відомо про те, що уламки цього безпілотника впали на території Гомельської області. Я сьогодні так пожартував у себе в телеграм-каналі, що крок за кроком Лукашенко почне воювати за Україну. Але це, звісно, не так. Чому, я ще поясню, тому, будь ласка, друзі, залишайтеся на каналі. Дональд Трамп повідомив вже, що передасть Україні зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Не ракети, а цілі комплекси. Але не просто так він їх передасть. Він каже, що ми надішлемо їм «Петріот», тобто нам, які їм відчайдушно потрібні, бо Путін справді здивував багатьох людей. Він гарно розмовляє, а потім увечері всіх бомбить. Трамп не назвав кількість «Петріот», які відправляє до України, але сказав, що Європейський Союз відшкодує Сполученим Штатам Америки сто відсотків вартості відправленого озброєння. І мова йде не лише про системи «Петріот». Тому я думаю, що затримка із постачанням зброї була викликана саме тим, наскільки Європа готова заплатити за зброю, яку Америка передасть Україні. Європа на словах каже, що вони до всього готові, а на ділі, ну, ви самі розумієте. Ну, справді, суми немалі, хоча для бюджету Європейського Союзу це копійки. десять-двадцять мільярдів євро для них знайти це взагалі не питання.
Трамп також планує цього тижня зустрітися з генсеком НАТО Марком Рютте. Також Марк Рютте зустрінеться із очільником Держдепу США та очільником Пентагону. І республіканець Ліндсі Грем, який полюбляє грати з Трампом у гольф, дуже наближений до Трампа, він дуже любить робити гучні заяви про дуже великі, гарні, прекрасні законопроекти та рішення. Вибачайте за сарказм, але це в стилі Трампа і МАГА. Так от, Ліндсі Грем заявив, що найближчим часом очікує рекордного постачання зброї Україні. Мова йде про найближчі дні. Одним з найбільших прорахунків Путіна було те, що він вирішив переграти Трампа. У найближчі дні та тижні будуть зроблені величезні зусилля, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів, сказав сенатор-республіканець. І, за словами Грема, війна наближається до переломного моменту, оскільки Трамп виявляє зростаючий інтерес до допомоги Україні. Але ще раз наголошу, інтерес не безкоштовний, тому що Трамп наголошує про те, що це бізнес. Для нього це бізнес. Сьогодні Трамп оголосить про цей самий новий пакет озброєння для України, який включатиме наступальну зброю, що дуже важливо, не лише системи оборони, протиповітряної оборони. Про це пише видання Axios і, звісно, з посиланням на свої джерела у Пентагоні і джерела, які наближені до самого Трампа. Можливо, Ліндсі Грем їм щось повідомив ексклюзивно. План Трампа, уже так це називають, ймовірно включатиме, тепер, друзі, увага, ракети великої дальності здатні вражати цілі в глибини російської території, включаючи Москву. Не знаю, наскільки це правда, звісно, будемо бачити вже по результату, але джерела видання не уточнюють, якими саме будуть остаточні рішення Трампа. Трамп, кажуть, вони дуже злий на Путіна, його завтрашня заява, інформація була опублікована вчора, буде дуже агресивною. Подивимося, звичайно. І американські, українські та європейські чиновники сподіваються, що новий план Трампа, бачите, вже, друзі, з'явилася нова історія про новий план Трампа. Так от, новий план Трампа змінить траєкторію війни та вплине на плани Путіна щодо продовження бойових дій. Але видання Axios також пише про те, що Путін у розмові із Дональдом Трампом третього липня повідомив тому, що збирається продовжувати атакувати Україну. Ну, в принципі, ми то це знаємо і відчуваємо, на превеликий жаль. Але що Путін, власне, сказав? Що в найближчі шістдесят днів, тобто з моменту розмови із Трампом, від третього липня, рахуйте, до третього вересня, Путін захопить, за його переконанням, усі ті території, які він відніс до Конституції Російської Федерації. А це, рахуйте, всю Запорізьку область, всю Херсонську область, Донецьку, ну, Луганську він практично майже всю контролює. Наскільки це реалістично, ви напишете в коментарях, тому що, ну, звісно, це нереалістично. Але чи справді така була розмова, чи справді Путін це повідомляв, не можу вам сказати, друзі, як на мене, однозначно так, але і заперечити складно, тому що все ж таки розмова із Трампом для Трампа.
Вона була дуже неприємною. Трамп не випадково вирішив передати Україні зброю. Путін справді догрався, тут я з Ліндсі Гремом абсолютно погоджуюся, але поки що не поспішав би робити остаточних висновок і розставляти уже останні крапки у можливому рішенні Трампа. Трішки зачекаємо. Кіт Келлог все ж таки сьогодні приїхав до Києва. Його зустрів на залізничному вокзалі Андрій Єрмак особисто. Як повідомив Володимир Зеленський, він дав відповідні доручення, аби ознайомити Кіта Келлога із тим, що власне відбувається на фронті. Доручення він дав головнокомандувачу З С У Олександру Сирському та начальнику Генерального штабу Андрію Гнатову. І каже, інформація буде повною, розраховуємо й на повне розуміння Америкою того, що можна зробити заради примусу Росії до миру. Крім того, Кіт Келлог зустрінеться з керівниками Служби безпеки України та українських розвідок. Я не виключаю, що Кіт Келлог буде безпосередньо координувати, повідомляти, інформувати Дональда Трампа про те, яка ж зброя має приїхати до України, яка зброя потрібна. Враховуючи те, що Кіт Келлог планує бути в Україні впродовж одного тижня, принаймні так він сказав у Римі, то, ймовірніше за все, уже якась наступальна зброя до нас, можливо, почне надходити за тиждень-другий, не раніше. А можливо і швидше, можливо, щось є вже на складах навіть у Європі. Про це ні видання Axios, яке багато пише зараз про плани Трампа, ні інші не повідомляють. Ну і самі чиновники Білого дому воліють, звісно, про це мовчати. Але те, що в Кремлі зараз уважно і пильно спостерігають за усіми цими діями, ну, у мене особисто немає сумніву. Але Кремль пішов трішки далі і трішки не тим шляхом. Я ще обов'язково вам про це скажу. Німеччина ж відмовилася від передачі Україні ракет «Таурус». Попри те, що ми дуже просили ці ракети і за часи канцлерства Олафа Шольца, і вже коли Кабмін Німеччини очолив Фрідріх Мерц. Останній обіцяв, що він може передати Україні ракети, якщо буде погодження у Європі. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус в інтерв'ю Financial Times сказав, що ні, ракет «Таурус» не буде, і систем «Петріот» також не буде. Він наголошує на тому, що нині у Німеччині залишилося лише шість установок систем «Петріот», три вони вже передали Україні, дві знаходяться у Польщі, одна постійно використовується для навчання, аби оператори вміли нею користуватися, тому фактично, стверджує Борис Пісторіус, у ефективному використанні у бойовому розрахунку нині лише шість систем «Петріот» і передати вони їх не можуть. Але, як він повідомив, то канцлер Німеччини Фрідріх Мерц спілкувався із Дональдом Трампом про те, аби придбати три системи «Петріот» для України. Інші джерела пишуть про дві. Скільки справді передадуть, звісно, ніхто не скаже. Але те, що Німеччина готова заплатити, то так. Чому, ще раз говорю, довго чекали? Я не виключаю, що і питання ціни. Узгоджували ціну, адже дуже слушний момент заробити Сполученим Штатам Америки на війні в Україні побільше. Особливо, коли є кому платити за зброю.
І Європейський Союз сьогодні, до речі, друзі, планує узгодити вісімнадцятий санкційний пакет проти Росії. Дуже цікаве повідомлення сьогодні з'явилося у виданні Reuters із посиланням на джерела в Брюсселі. Нібито узгодили механізм автоматичного зниження стелі ціни на російську нафту, якщо ціна на світову нафту також буде знижуватися. Кажуть, що це буде маржа в п'ятнадцять відсотків. Тобто від, умовно, ціни на марки Brent віднімайте п'ятнадцять відсотків, і це буде стеля ціни на російську нафту, дорожче якої Росія не може продавати її. Вона буде продавати її тіньовим флотом однозначно. І тут питання, як хто буде контролювати, аби Росія не порушувала цю вимогу. За даними джерел, початковий поріг становитиме близько сорока семи доларів за барель. Це хороша новина. Але найголовніше те, щоб Словаччина не блокувала цей пакет, тому що Словаччина поки що не змінила свою позицію і, звісно, дуже важливо, аби потім відбувався дієвий контроль за виконанням цих санкцій. Ну а щодо можливості ухвалення цього санкційного пакету, будемо спостерігати, про ефективність його буду обов'язково говорити зі своїми колегами сьогодні на каналі, впродовж тижня також. Тому, друзі, перевіряйте підписки, слідкуйте, тут буде багато змістовних, цікавих дискусій і розповідей, в тому числі і з моїми колегами. Тим часом на Росії помітили дуже дивні рухи і давно. Супутникові знімки Planet Labs, датовані травнем-червнем двадцять п'ятого року, виявили масштабні роботи на п'ятьох секретних об'єктах, які пов'язані з ядерними силами Росії. Як пише Business Insider, ці інфраструктурні розбудови – це багатошарові периметри, нові ангари, тунелі, що свідчить про нарощування Росією можливостей зберігання, обслуговування або транспортування ядерної зброї. В тому числі мова йде і, друзі, про Білорусь. Зокрема, в Осиповичах, це в Білорусі, зафіксували наявні нові паркани з трьох шарів безпеки, ангар, залізничну платформу для транспортування боєголовок. В Мурманську, Гаджиєво, шість нових споруд біля ракетного сховища підводних човнів. Калінінград. Модернізований багатошаровий периметр, замасковані в'їзди, нові будівлі, ймовірні охоронні споруди. Камчатка. База Тихоокеанського флоту, ймовірно, готується до зберігання суперторпед «Посейдон» з ядерною начинкою. Звісно, про «Посейдон» багато міфів, але ніхто його не бачив. Втім, проект існує. Нова Земля. Зведені нові тунелі та підтримувальні споруди для субкритичних експериментів. Тому, ймовірніше за все, Трамп так обережно поводиться із Путіним, не наважується тиснути на нього зброю, але, ймовірно, ще раз наголошу, поки що припущення, у Трампа увірвався терпець. Наскільки сильно він увірвався? Бо на словах Трамп дуже виказує різкі заяви в бік Кремля. А от що на практиці буде, будемо дивитися. І на завершення, друзі, трішки вам інформації про, про внутрішню політику. Як повідомляють, то нібито цього тижня будуть певні зміни у Кабінеті міністрів. Говорять навіть і про відставку Дениса Шмигаля, що мені видається малоймовірним. Ну, це, власне, моя версія, а там перевіримо, наскільки вона правдоподібна.
Володимир Зеленський вчора анонсував, що цього тижня буде трансформація виконавчої влади. У неділю, тринадцятого липня, він провів зустріч із прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, який може очолити Міністерство оборони замість Умерова, який поїде до Вашингтону послом. Зеленський говорить, що обговорили з Денисом наші кроки, стратегічні кроки для трансформації виконавчої влади, зміни будуть, зокрема у сфері оборони, у всіх проєктах заради нашої стабільності держави і суспільства. Якби він мав намір міняти Шмигаля, то навряд чи він з ним би проводив нараду. Ну, принаймні, така в мене логіка, а можливо, він повідомляв йому про відставку. І таке може бути. І кажуть, що дійсно Шмигаля можуть призначити міністром оборони, замість Шмигаля може бути Юлія Свириденко. Але щодо Юлії Свириденко було багато інформаційної кампанії, яку підтримували певні політичні сили в Україні. Зараз не варто говорити, хто саме. Вони нібито й наближені до президента, нібито з команди президента, але і не зовсім. І також очікується об'єднання деяких міністерств. Ми то їх плодимо, то об'єднуємо, перерозподілятимуть повноваження всередину уряду, ну і так далі. На жаль, немає впродовж усього періоду існування незалежної України притомної державної реформи. Дуже просто і елементарно зробити просто відповідність комітетів Верховної Ради відповідним міністерствам в органах виконавчої влади. Це так просто, але так не хочеться чомусь це робити комусь. Хоча зрозуміло чому. Контроль, ще раз контроль, за потоками. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково буду вас тримати на вістрі подій. Це можна буде робити і тут, або в мережі X. Прошу вас підписуватися до неї, я зараз намагаюся її активно розвивати так само, як і мережу Facebook. Посилання на всі мої соціальні мережі знайдете в описі під цим відео. Там є і Telegram. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!